Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Доброго ранку. І сьогодні розповімо про те, що двадцять сьомого липня вночі росіяни завдали ще один комбінований повітряний удар відносно обмеженого масштабу. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни завдавали повітряного удару одночасно ракетами і дронами, однак у різних регіонах України. По Одеській області вони завдали ракетного удару. Це було вночі біля третьої години ночі, якраз коли була нетривала повітряна тривога, яка була всього приблизно півгодини. Вони випустили по Одеській області, по портовій інфраструктурі дві крилаті ракети «Калібр», які, на жаль, не вдалося збити, і ці ракети влучили у одне з адміністративних будівель. Ця адміністративна будівля у порту зруйнована, одна людина при цьому загинула, є постраждалі. Ракети летіли на дуже низькій висоті, що значно ускладнило їх своєчасне виявлення та поступове знищення у подальшому, як це бувало раніше. Також росіяни запустили з південного берегу Азовського моря ще вісім ударних безпілотників іранського виробництва типу «Шахед». Всі вісім цих безпілотників були збиті, вони перед цим довго кружляли над різними областями України і збили їх над Хмельницькою, Дніпропетровською та Донецькою областями. Також нагадаю, що вчора увечері відбувся масштабний повітряний ракетний удар з стратегічних бомбардувальників, з винищувачів та з підводного човна, під час якого було збито тридцять шість ракет з сорока трьох запущених. Всього росіяни запустили тридцять шість крилатих ракет авіаційних Х сто один, з яких збили тридцять три. Перед цим вдень вони запустили три ракети «Калібр» з одного з кораблів, їх всі збили. Також вони увечері запустили ще чотири ракети «Кинджал» з винищувача Міг тридцять один. Отакі справи. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!